Якщо ти самотня, відкрий очі, подивись довірою у світ. Не зважай на привид, що приходить вночі і зникає на світанку його слід. Подивись уважніше довкола. Може, ти уваги не звертаєш, доля зводить ваші кола, але щастя ти уперто уникаєш. Колега у офісі, касир в магазині або перехожий в сорочці синій. Незнайомець у метро спитав про книгу, що читаєш, ти холодну кригу удаєш і не помічаєш. В автобусі сусід сміхнувся, ігноруєш. Хтось комплімент сказав, не чуєш. Пропонують допомогу, гордо відмовляєш. Ну, звичайно ж, ти сама усе здолаєш. І йдуть роки, а ти все нарікаєш. Ну де усі чоловіки? Зі здивуванням подругу питаєш. А той єдиний поруч десь чекає. Відкрий лиш серце, і воно його впізнає.